І квартир, які сьогодні зруйновані внаслідок ракетної атаки, а ми розуміємо, кожна квартира це чиєсь майно, і фактично зруйноване життя. Гедзопровід я мал, треба пошкодити, пошкодити. Пишуть наші глядачі. Дев'ять загиблих уже передають нам генеральний прокурор України. Пише про дев'ять загиблих і ще велика кількість поранених. Причому з них частина важких, і серед них, звичайно, що є і діти. Навіть не одна, а багато дітей. Ми бачили ці кадри. Ми бачили фотографії. Ми бачили відео того. І досі під завалами лікарню Ахмедит залишаються люди. Хто це дорослі чи діти? Поки угу. що невідомо важко встановити. І чоловік з Біля будинку, в який упав уламок у Києві. Чоловік знімав відео і показував, що там, нібито під уламками, під завалами будинку чутно дитячі голоси, дитячі крики. Так і зараз ми готові вже поспілкуватися з нашою журналісткою Наталою Білогуровою. Вона працює теж біля Охмадиту. Нагадаємо, що це дитяча лікарня, куди сьогодні влучили уламки внаслідок масованої ракетної атаки на Київ. Наталю, вітаємо тебе і. Хочемо почути від тебе деталі, подробиці, що там зараз відбувається. Будь ласка, тобі слово. Вітаю колеги. Насправді дуже моторошно тут перебувати все, наче в жахливому фільмі. Дуже важко отримати офіційні коментарі, поки що тому, що складно говорити про кількість загиблих, про тих, хто перебуває під завалами, але такі точно є. Працюють всі служби, фіксують все, що вдається дізнатися. Зараз маємо можливість поспілкуватися наживо з народним депутатом Олександром Качурою. Він може нам сказати більше подробиць. Вітаю. От коли все сталося, я був буквально тут на сусідній вулиці. Зараз ми з помічниками привезли теж води, маски допомагаємо в розборі завалів. І ви знаєте, зараз за інформацією, яку мені надали правоохоронні органи. Одна людина одразу загинула, це дорослі йому від ціпломоги. Просто і ви чуєте, зараз крики дітей, крики дорослих. Там десятки людей знаходяться під корпусами. За іронією долі цей корпус він якраз був призначений для дітей хворих на серце. Тобто якраз ці безсердечні тварини, сукиці, вибачте, це якщо прямий ефір, так але тут інше слово не підбереш. Тобто вони вдарили по цивільній інфраструктурі безсердечно посеред білого дня. І знаєте, тут питання до наших міжнародних партнерів. Ми вже декілька місяців повчаємося по питанню створення міжнародного трибуналу. Що вам ще потрібно? Які ще треба докази, які ще треба жахі? скільки дітей повинно загинути? Я зараз звертаюся до всіх послів. Я впевнений, що вони дивляться зараз телеканали. Що ще треба для того, щоб ви створили дієвий механізм для засудження Путіна та його поплічників? Що ще повинні вони зробити? Вони повинні те ж саме зробити в Варшаві. Вони повинні те ж саме зробити в Празі, в Вільнюсі. А вони це зроблять. Якщо зло не буде покарано, вони це зроблять 100%. В цьому немає ніяких сумнівів. Вони тому сподіваємося, що нас почують вже в цей раз. Це точно одна з найжахливіших сторінок російсько-української війни. Я от мені тільки що надійшла інформація. Спілкувався з колегами. Це у вас, кияни дивляться, ваш телеканал. Буде оголошення в найближчий час. В Києві дуже багато поранених. Треба буде здавати кров. Готуйтеся до цього. Дякую, Дякую. дуже, кияни. Будь ласка, вже приходьте, шукайте місця, де можна здати кров. Ми спостерігали теж моторошну картину дітки з відділень, дітки з онкологічних відділень. Це видно по їх зовнішньому з усіх відділень. Відбувається їх евакуація. приїжджає швидка за швидкою. Ми знаємо, що всіх пацієнтів готові прийняти в комунальних лікарнях, і Відбувається їх евакуація. Дуже великі затори їдуть швидка за швидкою. По можливості ті, хто нама. Збирається їхати поблизу Хмади та оминайте цю дорогу для того, щоб не створювати зайві затори. Також багато кого пацієнтів ми бачили, просять самостійно добратися до лікарні, тому що не вистачає швидки на всіх, і хто не поранений. Їм доводиться самотужки шукати ці шляхи, хто може допомогти, приїхати з евакуації, запропонувати своє авто. Дуже багато людей, хто цього потребує. Студія. Наталю, дякуємо тобі. Нагадаємо, що це була наша журналістка Наталка Білогурова. Вона сьогодні працює біля приміщення Охмадиту, куди е, дає влучання у наслідок падіння уламків після масованої ракетної атаки на Київ сьогодні. Вранці. Вже рідними з'явилася.